Ранкове сонце тільки почало заливати своїм світлом двокімнатну холостяцьку квартиру. По всій кімнаті лежали футболки, сорочки, шкарпетки та інші предмети чоловічого гардеробу. Де були випрані речі, а де ні, було важко розібрати. Десь з глибин цього гармидеру наполегливо свою птаха Фред почали грати хлопці з Ансліпін. Не відкриваючи очі, я занурив руку у цю чорну діру та навпомацьки ідентифікував телефон. Якого біса так рано? Хто це взагалі? Це Олексій? Мене звати Максим. Я знайшов ваш номер у телефонній книзі свого діда, Лук'яновича. Молот спогадів вгатив мені у потилицю. Я одразу прокинувся. Твого діда? Так. Ви маєте приїхати сюди. Я вам усе покажу. Щоб тебе всрало. Куди? До села. Я не був готовий до такого повороту подій. Після того, як я продав хату, дав собі слово, що ноги моєї не буде у тому клятому місці. Може, я й не встиг завести родину та збудувати нормальне життя, але я ще збираюся. Хлопче, порозважайся якимось іншим чином, а мені дай спокій. У дідовій книзі написано, що тільки ви зможете допомогти. А ще написано, що ваш дід був, як би це сказати, не зовсім людиною. Досвідчений двигун старенького Рено Мегана, здається, такого ще не робив. Він працював на повну потужність. Потерті шини здіймали пилюку, здавалося, на все село. Весь шлях я думав про слова цього пацана. Дурня якась. Але я не міг не дізнатися, що він мав на увазі. Що такого він знав? Що змусило його мені подзвонити? Та й де він взагалі взяв мій номер? Я приїхав у село опівдні і одразу прибув до хати, де колись жив старий фельдшер. Я вийшов із машини. На вулиці була якась неймовірна тиша. Підійшов до хвіртки. Відчинено. Соромно зізнаватись, але не дивлячись на те, що на вулиці був день, суцільна тиша та слова хлопця, що постійно лунали у мене в голові, зробили так, що як тільки я увійшов на двір, мене охопив неймовірний жах.
Я повільно крокував у бік хати і з кожним кроком відчував, що на мене чекають не дуже приємні пригоди. Псячі ноги. Кіт зачепив відро, що стояло на перевернутій ванні. Двері хати відчинилися. Переді мною стояв хлопець років 17. Ви Олексій? А на кого схожий? Так. Максим? Так, це я. Заходьте. Ми зайшли до хати Лук'яновича. Тут усе було як 7 років тому. Майже все. Сідайте, я зараз. Рукою малий вказав на диван та пішов до іншої кімнати. Почекавши не більше 5 секунд, я пішов за ним. Віконниці у кімнаті були зачинені. Єдиним джерелом освітлення була лампочка, що горіла у підвалі, дверцята якого були відкриті. Я тихенько зазирнув. Такого я, звісно, не очікував. Серед старезних закруток та гнилої сухої картоплі стояв масивний стіл. Перед ним на цвяху висіла рушниця. Ліворуч від столу лежали кілька капканів, таких самих, як дід давав мені 7 років тому. Максим, стоячи спиною до мене, гортав якийсь записник. Озирнувшись, він злякався, побачивши мене. Я ж просив почекати мене. Перепрошую, малий. Ось, дивіться. Він ткнув пальцем у цю саморобну книгу. Я змушений був спуститися. Останній запис датований 7 вересня 2013 року. Це той день, коли старий заходив до мене. Оце так почерк. Недарма Лук'янович був фельдшером. Максимчику, я знаю, що колись ти відкриєш мій щоденник. Якщо мене вже нема, або я зник, знайди Олексія. Ось його номер. Сподіваюся, на той момент, коли ти це прочитаєш, він буде ще дійсним. А тепер дивіться сюди. Серед купи розписаних сторінок він знайшов такий запис. Мені наснилося, що я раптом перетворився на величезного вовка, опинився в нічному лісі. Крізь дерева світила повна яскрава луна, а мною, вовком, володіло лише одне почуття – спрага крові.
Я повинен був убити когось живого, впитися в нього іклами та пазурами. Нічого іншого я не відчував і не розумів. Це було сильніше за мене, і при першому шелестінні в кущах я кинувся в погоню за здобиччю. Тоді ще це був звичайний заєць. На дворі стояла осінь, я біг за звіром. Я наздогнав здобич та довго терзав її іклами і пазурами. Після цього сну я прокинувся пізніше, ніж зазвичай, і перше, що відчув, страшну втому. Усі м'язи гуділи, але коли я виявив у себе під ковдрою дрібні гілочки та ялинкові голки, а під нігтями запеклу кров, від жаху у мене волосся стало дибки. Крім того, все моє тіло було подряпане, ніби я голяком продирався крізь кущі. Значить, це був не сон, але якби на цьому все скінчилося. З того моменту щоразу повний місяць я відчуваю щось подібне, а точніше нишпорю лісом у пошуках чергової жертви. Я б, мабуть, не звернувся ні до кого за допомогою, але востаннє сталося жахливе. Моєю жертвою стала людина. Мені не хотілося вірити в це. Коли я прокинувся зранку, не хотілося вірити, що цього разу під моїми нігтями була засохла людська кров. Я не хочу бути вбивцею. Я не хочу бути перевертнем. Допоможіть мені, врятуйте від цього страху. Якщо можна, так, щоб у селі не впізнали, бо заб'ють кілками. Начебто це була історія мого справжнього діда. Дурня якась. Старий фельдшер пише, що мій дід був мені нерідним. Рідний зник ще молодим. А тепер читайте тут. Пацан витяг мене з виру думок. Це лікантропія. На жаль, я нічим не можу йому зарадити, але дозволити йому вбивати ні в чому не повинних людей також не можна. Це старий Лук'янович писав вже від себе. Знаєте, що це таке? Це хвороба, коли людині здається, що вона перетворюється на вовка, або не здається. Максим простягнув мені якусь книгу, відкриту на необхідній сторінці. Випадки, коли люди ставали тваринами, зустрічаються в античних текстах та навіть у Біблії. В країнах Західної та Центральної Європи проводилися суди над перевертнями. Причини, через які людина стає вовкулакою, називалися різні. Французи вважали, що це уроджена вада незаконно роджених дітей. У Нормандії існувало уявлення, що перевертні походять від проклятих мерців, що повстали з могили в образі вовка.
Італійці гадали, що це хвороба людей, які народилися у повний місяць. Професор Рейнського інституту з вивчення нетрадиційної медицини Гельмут Шульц вважає лікантропію спадковим генетичним захворюванням. За його спостереженнями, найчастіше перевертні або чутки про них курсують у малонаселеній місцевості, де люди з покоління в покоління живуть у досить замкненому та невеликому колі. Відповідно, існують і родинні шлюби. Можливо, пише Шульц в одній з своїх монографій, ця хвороба якраз і є результатом кровозмішення. Бісова ковінька. Забери від мене ці казки. Казки? Ви ще не зрозуміли, що сталося з вашим рідним дідом? Мій дід позбавив його життя, бо це був єдиний спосіб зупинити чудовисько. А враховуючи те, що у нашому селі і досі зникають люди, я так розумію, що тепер зупинити вовка доведеться і нам з вами. Дід вважав, що новий вовкулака у нашому селі – це Сергій. Він зник після того, як знаю я цю історію. Навіть якщо уявити, що Лук'янович убив мого діда, чому я повинен ризикувати життям та шукати якогось людину-вовка? Перше, тому що він не зупиниться. А друге, ми не будемо його шукати. Він сам нас знайде. З часу нашої зустрічі пройшло 3 тижні. За цей час ми перечитали усі записи старого фельдшера, хоч і важко було, враховуючи його лікарський почерк. Зрештою, ми ретельно приготувалися до зустрічі із Вервольфом. В ніч, коли луна була повною, я злегка прив'язав Максима до старої сосни. Під деревом ми вирили глибоку яму, всередині якої встановили довгі кілки з арматури. План був божевільний. За нашими розрахунками, перевертень мав відчути запах Максима у лісі та спробувати його схопити. Завдання Максима було вчасно відстрибнути у бік в момент, коли звір здійснить свій атакувальний стрибок. Я у цей момент ховався в кущах із рушницею, зарядженою срібними кулями. Вовкулака мав потрапити у пастку, а я повинен був добити його пострілом з рушниці. Очікування звіра-вбивці виявилось ще моторошнішим, ніж нам здавалося до цього. У цілковитій тиші ми дослухалися до кожного ледь чутного шороху. І ось ми почули підозрілі кроки. Те, що їх створювало, потроху наближалося до нас. Аж раптом кроки швидко прискорилися.
З кущів вистрибнув величезний вовк. Завбільшки він був, наче кінь. Набравши швидкість, чудовисько, що було сили, відштовхнулося від землі своїми міцними лапами та, вишкірившись, летіло просто на Макса. Символічний вузол, яким я зв'язав руки за його спиною, наляканий пацан якимось чином, намагаючись вирватись, затягнув так, що перетворився на реальну приманку. Я зрозумів, що ситуація розвивається трохи не за планом, та, прицілившись, зробив постріл у спину монстра. Не долетівши до своєї жертви у вигляді 17-річного хлопчини, той приземлився та за інерцією доїхав до пастки. Тільки но чудовисько зникло у ямі, на все село пролунав страшний вовчий зойк. Я, що було сили, побіг до Макса. У ямі лежало, звиваючись, величезне волохате створіння. Кілок пробив йому шию. Другий постріл. Куля поцілила точно у серце. Зробивши ще кілька інстинктивних рухів, вовк замовк назавжди. Я підійшов до Макса та перерізав мотузку. Упевнившись, що тварина мертва, ми, ошелешені від пережитого, пішли спати у будинок Лук'яновича. Будильник пролунав о 5 ранку. Ми встигли поспати хіба що пару годин. Однак треба було піти та перевірити нашу пастку. Прийшовши на те саме місце та зазирнувши у яму, ми побачили там тіло чоловіка. Це був Сергій. Чоловік, що зник багато років тому.